Сьогодні піде мова про чат із PDF. Наприклад, у вас є якийсь документ, в якому велика купа даних, графіків, посилань, і вам потрібно отримати певні дані. Вам не потрібно вивчати все. Або навпаки, у вас є PDF-документ, який є інструкцією, з який, або, наприклад, всі дані вашої компанії, всі відповіді, часті запитання, тобто які є, там, наприклад, в PDF, і вони далі завантажуються в векторну базу, і до них можна звертатися, наприклад, якщо якийсь клієнт питає якесь питання, звертається до векторної бази, це запитання знаходиться і відповідь на це запитання генерується. Таким самим чином можна створити таку власну database. Чому саме векторна пам'ять, а не звичайна, ну, як attachment? Тому що, наприклад, в порівнянні, якщо брати attachment файли і пошук по ним, то виглядає це як, от уявіть собі, ми відкриваємо підручник, перша сторінка і шукаємо перша строка, друга, третя, і читаємо, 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 щоб знайти певні дані. Потім другий лист, читаємо, читаємо, поки не знайдемо. Ну, це уходить час. І будь-яка навіть продвинута LLM, вона, ну, якщо там великий документ, вона дуже довго буде шукати. І буде відповідати, звісно, ще довше вам, бо вона ж спочатку розшукає, а потім буде відповідати. А векторна база, вона дозволяє створити умовну закладку. Тобто, умовно, вам не потрібно розшукувати там десь по всьому підручнику, бо ви відкрили одразу ту сторінку, яку вам треба, і навіть там маркером відмічено, що саме де знаходиться. Тобто дуже швидкий пошук інформації в вашій в базі даних. Давайте з вами на прикладі, тут у мене приклад з PDF, але взагалі можна використовувати не PDF, а будь-які інші файли. Тут у нас трошки розкажу про автоматизацію. Перша гілочка у нас отримується повідомлення через Telegram. Якщо це файл, він завантажується в нашу векторну базу. Якщо це не файл, це повідомлення, якесь запитання, тоді у нас йде вже відповідь, <clears throat> посилаючись на нашу векторну базу. Давайте подивимось, як це працює. І так, тест workflow. Давайте завантажимо файл PDF. І так, як бачите, у нас обробка йде. І документ Microsoft Змога 2 збережено на Pinecone. Окей. Дивимось. У мене, бачите, був 0 записів у новому.
І так, все, є у нас вже записи. Супер. Тобто у нас PDF тепер знаходиться в векторній базі. Ось тепер ми будемо запитувати. <clears throat> Ну, давайте, пігнали. Перше. <clears throat> Що таке? Ну, я ж треба запустити на постійній. І так. І так, змога — це зелена кава, яка виготовляється за технологією холодного заварювання cold brew. Вона містить активні компоненти. Так, добре. <clears throat> Для кого призначена? Для людей, які мають постійні фізичні навантаження, спортсменів, а також для тих, кому не вистачає енергії і потрібна висока концентрація. Буде корисно для надмірного. А ну-ка, як вона може бути корисною для людей із надмірною вагою? У нас оцей сценарій зараз працює. І так, з надмірною вагою завдяки своїм активним компонентам і основні переваги. Угу. Як використовувати? Угу. Чи є протипоказання? Протипокази? І так, є підвищена кислотність шлунка, гастрит, гіпертонія, аритмія, безсоння, вагітність, остеопороз і діти. Ну, ось такий приклад, як бачите, тобто ми завантажили через Telegram з вами PDF-файл, змога, це зелена кава, еліксир зеленої кави. І по цьому документу ми зробили запитання, і він нам відповів. Ось такий приклад. <laughs> Тобто, уявляєте, наскільки можна тепер полегшити, наприклад, навчання якихось там людей. Наприклад, ви зробили якийсь PDF, що саме, як це там робити, якусь там дію, як навчити людину. І людина вже, наприклад, після навчання може запитати такого PDF і отримати там чек-ліст на всі питання свої. Ось така автоматизація. Якщо у вас є бажання створити для себе щось таке, звертайтесь.